Доброго ранку, доброго дня, гарного, мирного, легкого та спокійного ранку всім, дорогі друзі. Ми розпочинаємо сьогодні цей прямий ефір з найважливішого в світі слова, напевне, що, зі слова «дякую». Вже надто традиційно, так і не банально. Ми дякуємо кожного дня в цій групі за те, що маємо шанс прокидатись вдома. Ми дякуємо нашим героям, нашим захисникам, ми дякуємо нашій міцній, надійній опорі. Ми дякуємо вам за те, що маємо ранок в тиші, за те, що маємо ранок в обіймах, в радості, зі своїми рідними. Ми дякуємо за спокій наших дітей, за мирне небо в наших містах та селах. Ви наша міцна опора, ви люди, які обрали сьогодні дуже нелегкий шлях. І ми розуміємо, що ваш ранок – це не завжди спокій, але завдяки вам мільйони українців мають цей спокій, спокій в душі і спокій в домі. Ми дякуємо вам за мужність, ми дякуємо за витримку, за служіння, за безмежну любов до батьківщини. І сьогодні в цьому волонтерському читанні ми хочемо разом з вами читати вірші, разом з вами почути слово, бути з вами своїм теплом і молитвою. Тому що саме кожного ранку наше добрий ранок, доброго ранку, так, звучить завдяки вам. І своє волонтерське читання хочу почати з вірша Інели Огнєвої. Мабуть, кожна людина в цьому світі є олівцем, умовно, так? І дуже гарний вірш. Головне бути олівцем в мудрих та могутніх руках. Не бійся бути олівцем, хоч часом боляче ламатись об лист загостреним кінцем. І часом може видаватись, що ти розтрачуєш себе, все більш стараючись писанням. А люди списують тебе, немов не бачити, немов не бачачи старання, які викладаєш в душі. Так часто хочеться почути, за сили вкладені усі, подяку. Начебто отрута тебе руйнує дивний страх, що ти Приречений лишити себе на списаних листках. А ще так хочеться пожити. І часом хочеться спинить увесь той шлях свого писання. І більше людям не служить. Тоді припиняться страждання. Сховатись в затишку стола спокійно, цілому, без болю. І стружку витерти з чола, почати жити лише собою. Але спинятись не спіши, я добре знаю, ти втомився. Але прошу тебе, пиши. Для цього Господом явився на світ земний. Це є твій шлях, який із вірою здолаєш. На цих прописаних листках ти не стираєшся. Благаю, повір, що кожен цей листок насправді сходинка до неба. Твої зусилля бачить Бог, нічого іншого не треба. Пиши любов, малюй добро. Не страшно зменшитися тілом. Ти Богом створене перо. Нехай не гасне в серці віра у те, що пишеш для людей, теплом рятуючи серденька для ще не списаних дітей. Щоб не страшилися маленькі почати власний з Богом шлях свого натхненного служіння. Ти не вмираєш на листках, а залишаєшся спасінням для всіх майбутніх читачів. Не бійся повного списання. Коли не лишиться вже слів, тоді усім своїм старанням умить обернуться на шлях, вже новий путь у Боже Царство. Не згасне світло на листках, прийде кінець твого митарства, і прийде мір, і прийде мир у вічний сміх, безсмертна радість від спасіння. Не бійся жити для усіх, себе лишивши поколінням. Пиши добро, малюй любов, себе стираючи для світу. Ти йдеш незвіданим шляхом, в кінці якого квітнуть квіти. І все не кінчиться тим днем, як грифель сточиться до краю. Не бійся бути олівцем, малюй стежиночки до раю. Це шлях до радості й тепла. Його боятися не треба, незламним грифелем добра. Прописуй сходинки до неба.
Наступний вірш буде Дмитра Вінтоняка. Світ не завжди є добрим з тобою. В житті буває так, хоч вовком вий, і ти, зламавшись, хочеш лиш спокою, та він штовхає, знай, зробити крок малий. Ти задихаєшся в своїх словах, які не будуть сказані ніколи, так ревно їх ховаючи в думках, а ними освітив би все навколо, і світ ласкавим видався б тоді, та усміхнулись всі навколо люди. Мовчання не приносить щастя, знай, як і чекання, а якось все буде. Час – руйнівник усіх життєвих мрій. Причина – безліч всіх твоїх вагань. Мудрець лиш той, хто помилки робив, бо через них усі шляхи до знань. Іди, спіткайся, падай і вставай, не уникай за своє щастя бою. Борцям завжди відкриті двері в рай. І світ буде добрішим із тобою. А наступний вірш – це поезія Юрія Іздрика. Я сподіваюся, мене добре чутно. Сьогодні прекрасний зв'язок. Я рада бачити всіх, хто до нас приєднується. І хочу нагадати, для чого наше волонтерське читання, так? Для того, щоб ви в коментарях прикріплювали свої активні посилання, щоб ми хоч трішки, так, але з кожним днем наближали перемогу, якимось чином фінансово, морально і словом підтримували наших героїв, підтримували тих, хто допомагає нашим героям кожного дня. Отже, наступний вірш Юрій Іздрик. Ми крапельки ртуті на рівному полі, на сірій, безмірній пустій площині. Рухливі, прудкі, досконалі і голі. Котитись навчились, а жити ще ні. Щенячі забави щоночі, щоднини, тваринна захланність, звірячий запал. Хоч крапелька кожна – це майже людина, і світло тремтливе відлите в метал. Але проступають пророцтва забуті, і стеляться світом зневіра і страх. А ми Розтікаємось краплями ртуті по мінних, по мінних, по мінних полях. І знову Юрій Іздрик збережи в собі. Важливо на сьогоднішній день, так, особливо в такі часи, які зараз відбуваються в Україні та й в усьому світу, зберегти в собі все хороше, що в нас є. І взагалі навчитись просто берегти. Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі все, що існує як чиста можливість. Імена вигорають, зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради і густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плисти у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ невловимим, мов майя, хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба, збережи в собі те, що здається цілком нереальним. Збережи. Це ніщо, і воно вбереже тебе, люба. І наступний буде вірш знову Дмитра Вінтоніка. Коли навік ідеш, не кажучи прощай, із вузликом думок, що сповнені від болю. Найважче в цей момент зробити перший крок і, не зламавшись, просто сприймати гідну долю. Зробивши перший крок, ти не дивись назад. І хай слова зрадливі в серці, наче вітер, тепла на попелищі даремно не чекай. Вогонь кохання згас тут, правди ніде діти, і не малюй ілюзій, й примарливих надій, що все колись мине, все як раніше буде. Міняються обставини, все змінює прогрес. Але, повір, ніколи не змінюються люди.
Усмішку на обличчя і волю у кулак. Так ніби ти пройшов черговий свій урок. У кожного в житті є злети і падіння. А там, дивись, до щастя залишився крок. Гарний вірш. Такий глибокий, як і всі попередні. І наступний вірш Галина Дрозд був присвячений до Дня матері, і мені здається, що тема матері, тема жінки, тема жінки на полі бою, вона завжди дуже актуальна, так і дуже глибока. Я не просто хвилююсь, хворію, коли погляд твій губиться десь вдалині, кожна зморшка твоя в мені прірва, кожен біль твій болить і мені. Я живу, але серцем дитина, твоя тінь моє укриття. Патологія, може, але мама моя віра та любов до життя. Мамо, бажаю тобі просто бути. Не сильнішою, кращою, ні. Не встигати, не бігти, не чути всіх тих треба у власній душі. Бажаю спати, як втома натисне, пити чай, коли теплий, смачний, та сміятись, коли щось не вийшло. Бо не завжди так буде, повір. Ти гасила усе, що палало, і горіла при цьому сама. Скільки тривог мене обминало, бо на себе все брала ти, ма. Ти мовчала, коли було важко, ти схилялась до Бога сама. Я дитиною була ще, пташкою, а ти вже несла мої зла. Ма, зупинись. Треба жити, не в гонитві суєтного дня, не в турботах, щоб серце точили, а для себе краплинку тепла. Скільки можна себе розчиняти? Цей світ тебе з'їв по шматку. Хіба ти не маєш права літати? Ти ж забула життя десь в кутку. Живи, моя мамо, на світі без болю. Хай душа ще квітує, мов сад. Нехай любов твоя буде зі мною. Мій спокій лиш в твоїх очах.
Наступний вірш буде вірш Віолетти Кравченко «Така, як є». А я нагадую ще зайвий раз, хоча то не буває зайвих разів, так, щоб ви прикріплювали свої активні збори тут в коментарях. Всі-всі-всі, тому що це можливість, так, яку треба використовувати для того, щоб допомогти нашим героям там на захисті. Я не така, як ти собі намріяв. Я не стою весь час біля плити, зручною бути зовсім я не вмію. І як усі не буду вже. Прости. Нікому у житті не завинила, нічого не повинна. Якось так. Чи я любила? Відповім. Любила. І солоду, і болю знаю смак. Не вмію непомітною я бути, не можу промовчати, як болить. І час від часу може перемкнути, що хочеться по-вовчому завить. Не гюльчатай, скоріше амазонка. Мені б коня та шашку і вперед. Я не пухнаста й лагідна болонка, швидше полин, аніж солодкий мед. Новини не дивлюсь і не читаю, хто, де і з ким сьогодні переспав. Місце в житті і ціну собі знаю. Не золота та й не дешевий сплав. У мене досі все своє. І вії, й губи, і брови, і нігті, навіть бюст. Як чують про роки, кричать «не вірю». Хоча цієї цифри не боюсь. Така, як є. Не краща і не гірша. Гріхів багато, точно не свята. Живу, борюсь, пишу потроху вірші, а вірші линуть в села і міста. Так як важливо в житті мати можливість і вміти бути собою. Такою, як є. Знову близький вірш про те, вірш Інели Огнєвої. За екраном. За екраном ховається надто багато. Ми читаємо про щастя, кохання та сміх. Загримовані фото під мудрі цитати, ідеальні картинки і люди на них. Всі сміливі і сильні, в очах непокора. Вони пишуть про мрії і злети в житті. І ніхто не почує ридання актора. І ніхто не обійме його в співчутті.
Пальці швидко надуманий текст надрукують, тільки сльози залишать сліди на щоках. Не побачать тих сліз і той біль не відчують. Лиш акторську майстерність у довгих рядках. Тільки фото. Красиве, мов сцена з театру. В нім не буде нічого, омана і біль. І так важко відчуть, де кінчаються жарти. І так рідко встигаємо крикнути «Стій!». Інтернет зруйнував для нас стіни з граніту і відкрив сотні міцно закритих дверей. Ми забули про все. Зачаровані діти не помітили те, як втрачаємо людей. За екраном життя. За екраном людина, не картинка, не фото, а серце і душа. Ми власноруч будуємо мури і стіни. І близька нам людина, здається, чужа. Людям треба тепло і любов не з екрану, не цитати розумні, живі почуття. Не потрібно пірнати в солодку оману, не потрібно втрачати свідомо життя. Обіймайте, цілуйте, дзвоніть, не чекайте, зустрічайтесь, даруйте любов без причин. За екраном людина. Хоч зрідка згадайте, саме час для зруйнованих мурів та стін. Вимикайте частіше свої інтернети. Для нас створено Богом безмежний цей світ. Про новини розкажуть ранкові газети. Ну а ми з-під землі вирушаємо в політ. А сьогодні, мабуть, останній вірш, але тільки на сьогодні, тому що я дуже сподіваюся на наступні наші зустрічі. Отже, вірш від Анастасії Дмитрук, якщо я не помиляюсь. Все буде добре. Колись. Мабуть. Якщо не пустять у вени ртуть. Якщо не зв'яжуть, а обіймуть. Якщо нас знову не продадуть. Все буде добре. Колись.
А вже ж, стихне останнє з усіх пожеж, і ти в мереживі із мереж віднайдеш правду і волю теж, і скинеш світу всьому сигнал, що той не жив, хто не вмирав на полі бою за ідеал, і ти останній, хто відпалав. Все буде добре, колись. Повір, серця отямляться від зневіри, і серед тихих, величних гір зірвуться птахи в могутній вир. На сьогодні будемо завершувати, і хочеться побажати всім, щоб оце все буде добре для кожного своє, і для всіх нас разом воно настало якомога швидше, щоб ми мали таку омріяну нами всіма перемогу. І всім хочу побажати прекрасного, гарного, мирного, легкого дня з надією та вірою у наше прекрасне майбутнє, у нашу незалежність і до наступних е- зустрічей наших з вами. Була дуже рада всіх бачити. Гарного та мирного дня!